Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати, як можна за досить короткий період часу, скажімо, за один сезон з весни до осені, розмножити, розвести багато саджанців гортензії, зокрема широколистої і або волотистої гортензії. Сьогодні буде мова, але це, можливо, більше відео для початківців, для тих, хто тільки починає займатися живцюванням, або для тих, хто, можливо, ще не знає, у кого немає багато маточників, як можна розвести швиденько і скоренько собі на маточники або просто на велику кількість рослинок за дуже короткий період часу, друзі. Ось, скажімо, у вас є один отакий от маточник, який є у мене, це широколиста гортензія біла серії Endless Summers The Bright. Ось я її поживцював в червні місяці. Ось ви бачите зрізи, отут я робив, де я зрізав живці, і я їх укорінював. Як ви знаєте, я укорінюю методом парникового ефекту сто відсотків вологості повітря. І ось вже ви бачите живці, які я пересадив у пе дев'ять горшочок. У мене є відео, я показував, як я там вкорінюю, як вони вкорінюються в тих пакетах. А це вже пересаджені у пе дев'ять готові живці. І вони вже не тільки пересаджені, а й вони вже навіть, і друзі, за досить короткий період часу підросли і випустили нові пагони. Ось це, друзі, все, це нові пагони. Бачите, ось це старі листочки із маточника, а це нові, вони випустили нові пагони, нові росточки, гарні зелені. І тепер, друзі, коли ви їх пересадили, оці нові відросші пагони можна ось тут обрізати сміло і знову укорінювати. І знову у вас получаться ось такі живці. Ось, бачите, оце все, що відросло. Потім ось тут в пазухах просинаються сп'ячі бруньки і знову починають відростати нові пагони. І вони ще гарно відростуть до осені і закладуть квіткові бруньки на наступний рік. А оці теж ще гарно вкореняться. Це, ви бачите зараз широколисту гортензію. Ось, бачите, ось такі нові, оце все можна обрізати. Зараз вам покажу на більше, як вони виглядають. У мене ось тут є вже розсаджені. Бачите ці саджанці? Ось це біла широколиста гортензія. Ось вона дуже багато повипускала уже нових таких пагонів.
Ось прошу. Ось це все можна обрізати. Це, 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 це можна застосовувати на нові живці, друзі. Ось тут сміло обрізаєте і вкоріняєте. Ну, я вкоріняю методом парникового ефекту, друзі. І укорінення проходить на сто відсотків. Ось так за короткий період часу можна розвести і розмножити досить велику кількість собі для себе рослинок. Або на маточники, або так чисто для свого користування, друзі. Ось тут зараз вам покажу, також є волотиста гортензія. Волотиста гортензія теж таким самим методом я її розвожу, як і широколисту гортензію. Я її живцюю методом парникового ефекту сто відсотків вологості повітря. Ось тут ще є в мене сорти деякі. Тут є більш такого раннього живцювання, волотиста. Дуже гарні повиростали вже свіжі такі нові прирости, нові пагони. Оце все ось тут можна притинати і живцювати. Ось такі пагони, я їх називаю молочні живці, зелені такі ще, але вони дуже гарно укорінюються, друзі. Ось такий можна, це все можна тут вирізати, а там в пазухах прокинуться ще такі спячі бруньки, і вона ще гарно відросте, наросте і гарно ще підготується до зими. А ці живці теж ще є час для того, щоб вони гарно укорінилися, друзі. Ось це все, бачите, можна вирізати ось ці зелені пагони і їх знову укорінювати. І таким чином ми економимо час і можна багато ще вкорінити рослинок до осені. Вони ще нормально задерев'яніють і підготуються до осені, друзі. Ось такий метод живцювання. Так що ще не пізно. Пробуйте, живцюйте, і у вас все вийде. Хто має запитання, задавайте в коментарях. Всім бажаю успіхів, добра, миру, перемоги і все буде Україна!